Так, усім привіт. Сьогодні я не буду грати, а я буду відкривати оці пакунки. Так, ну я не буду довго тягнути, і ми зразу почнемо відкривати. Ну, що нам випадає? Ну, гірський сонячний. О, танчик даже якийсь випав. Це дуже добре, слушайте. Так, відкриваємо наступну. Так, гірський 250 золота і. Так, що це? Що це таке? Що це? І. Так. Ух ти, ё-моё. Це все мені? Блін. Оце так, да. Ой-ой-ой. Круто, круто, круто. Так, відкриваємо наступну. А ну. О, опа, опа, опа. Так, прикольно, прикольно. А, це 3D обвіс, я понял. На фантом. Ну, теж прикольно, я на ньому часто граю. Хоча ні, це не фантом. А, це БЗ-75. Ну, на фантом він теж був схожий. Так, давайте тепер будемо відкривати оці велику різдвяну коробку. А це яка була? А, ну, добре. Відкриваємо. А ну. Чистий смарагд, гірський кришталь, золото, кредити. Ну, тут поки саме таке погане. Ну, давайте, напевно, з цього буде щось хороше. По крайней мере, я так думаю. Ну, более-менее. Трішки краще, чим та. А ну, все ще випаде мені. Ну. О, якесь метеоритне залізо, прикольно. О, танчик, але такий собі. Добре. Назад до великих коробок. Тепер велику східну коробку ми будемо відкривати. Опа, прикольно тут анімація. Вообще таке собі. Ну добре, в нас ще є коробки, так що мені ще може повезти. Ну.
Блін. Добре, добре. У нас є ще три коробки. Опа. А тут повинно щось хороше бути. Як я. О! Грилія 15. Це грилія 15. Да, це грилія 15. Чи просто 3D обвіс на нього. Да, походу, тільки 3D обвіс. Ну, було б непогано, якщо б мені його дали. Ну, добре. Теж нормально. У нас великі чарівні коробки тільки залишилися. Фух. Ну, добре. Погнали. А ну. Блін. Ну, давайте ще одну. Блін. Так, все. Зараз остання коробка. Хочу, щоб тут було щось нормальне. Щось круте. Давайте, будь ласка. О, 750 золота. Це дуже круто. Добре, я всі коробки відкрив. Ось. Мені випало пару танків даже. Ось. Блін, ну круто. Добре. Усім до нової зустрічі.